Ви, мабуть, вже бачили і спостерігали за тим, що розгорівся скандал довкола кліпу Сергія Жадана, відомого письменника українського, і співачки Христини Соловій. Вони зняли кліп на пісню, музику написала Христина Соловій, наскільки я читала. Пісня яскрава, цікава, а найбільше в чому був скандал? В тому, що Христина знімалася в цьому кліпі в церкві, це храм святого Андрія у Львові, і кадри з храму, їх є багато в кліпі. А далі в кліпі паралельно з Христиною в церкві з'являлися кадри дівчат, які цілуються. Пісня про любов, як кажуть автори, ну і зі змісту можна почути, що це про любов. І от церква вчора виступила з заявою про те, що вони не давали дозволу на те, щоб була любов двох дівчат.